Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Знаєте, іде війна сьогодні, дуже кровопролитна, і ви всі про це знаєте. І чим займаються віруючі? Вмісто того, щоб стати разом з віруючими людьми, які несуть істину, які проповідують, які закликають людей, щоб покаялися, щоб ісправилися. Вони осуджують, пишуть коментарі, то їм то не нравиться, то Божа людина не так сказала. Знаєте, такі гадості пишуть. І Ісус про таких говорив, що вони брехуни. І облічав їх, і Він казав, що вони порождення єхидни, що вони діти дьявола. І щоб не бути дітьми дьявола, ми запрошуємо вас в Церковь Божу живу Ісуса Христа, в місію Слова Божє. Амінь.